Приїхав замінити датчик температури Карела, бо вилетів. І вирішив піднятися до градирні, подивитися, що в нас тут робиться. Давайте глянемо разом. Парує, водичка по відносно е, дуже тепла до навколишнього середовища. Вентилятор у нас крутиться повільно на герц десь п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь. А вода би мала бути двадцять два градуси. Ось, з точністю мого термометра не оприділиш точно, але водичка тепла. Що, лізем наверх? Я думаю, так.